Ця комаха унікальна, і вона не просто захищає своїх, а буквально вибухає заради них. І це не фантастика, а справжній еволюційний факт, який відкрили зовсім недавно. Вона живе в тропічних лісах Південно-Східної Азії, і в цьому відео ми дізнаємося про цих незвичайних мурах камікадзе, які вибухають, щоб зупинити ворога. Хто вони, як живуть і як їх відкрили, і чому вони пахнуть корицею. Мурахи Camponotus saundersi були вперше детально описані у 1916 році швейцарським ентомологом Огюстом Форелем, який спеціалізувався на мурахах і вважав їх одним із найрозумніших комах серед усіх. Але поведінка, яка зробила їх всесвітньо відомими, смертельний вибух, довго залишалася загадкою. Тільки у 21 столітті вчені знову повернулися до вивчення цих мурах. Зокрема, команда з Австрії та Малайзії у 2018 році провела комплексні дослідження вибухаючих мурах у джунглях Борнео. Вони детально задокументували цей феномен та відкрили навіть нові види вибухівок серед Camponotus. Момент вибуху мурахи вперше вдалося зафіксувати на відео у 2018 році під час досліджень у джунглях Борнео. Це стало справжнім проривом у вивченні цього виду. Саме під час цих досліджень вчені також описали новий вид вибухаючих мурах Colobopsis explodens, який став символом цього унікального захисного механізму. Завдяки сучасним камерам уповільненої зйомки науковцям вдалося детально вивчити механізм розриву залоз, характер рухів та навіть траєкторію викиду отрути. Ці кадри вразили світ і нагадали, наскільки видовищною і несподіваною може бути еволюція. Мураха буквально розриває себе, розбризкуючи яскраву клейку речовину на ворога. Camponotus saundersi мешкають у вологих, густих тропічних лісах Малайзії, Таїланду, Індонезії та на острові Борнео. Це місця, де все кипить від життя і де боротьба за виживання не припиняється ні на мить.
Вони рідко будують гнізда під землею, обирають висоту, селяться в трухлявих стовбурах дерев, у тріщинах кори, серед моху, а іноді навіть у порожнистих стеблах бамбука. Це не просто укриття, це цілі багатоповерхові колонії з тунелями, камерами для яєць, сховищами їжі та охоронними постами. У колонії панує залізна дисципліна. Королева – це єдина репродуктивна самиця, справжня мозкова станція колонії, і вона може жити до 10 років і щоденно відкладає сотні яєць. Робочі мурахи безперервно займаються будівництвом, прибиранням, добуванням їжі і доглядом за личинками. А ось солдати – це справжні гвардійці. Їхня головна задача – оборона. Саме серед них особини камікадзе з унікальними залозами, здатними буквально вибухати. Харчуються Camponotus saundersi переважно нектаром, солодкими виділеннями попелиць, соками дерев, а також дрібними комахами. Але вони не агресивні мисливці, радше збирачі та фермери, які можуть навіть випасати попелиць, захищаючи їх в обмін на солодку поживу. І все ж головна зброя цих мурах не в силі укусу і не в масі. Їхня справжня міць у самопожертві заради колонії. Кожна мураха тут частинка колективного розуму, невід'ємна гвинтівка в біологічній армії, де смерть не кінець, а акт вищої відданості. Тільки уявіть, у темряві джунглів наближається загроза. І поки інші види тікають, мурахи камікадзе роблять крок вперед і готуються до останньої атаки. Але як відбувається вибух? У вибухаючих мурах уздовж тіла проходять гігантські отруйні залози, наповнені в'язкою токсичною речовиною під назвою теребеніновий секрет. Коли мураха напружує м'язи, тиск різко зростає, і тіло розривається в районі головогрудей. У цей момент отрута буквально вистрілює у ворога, розбризкуючись на кілька сантиметрів. Це жовтувата липка субстанція, що діє як біологічний клей. Вона миттєво знерухомлює або вбиває дрібних хижаків, зокрема павуків чи мурах-конкурентів. А ще вона має виразний запах кориці. Це не просто аромат. За деякими версіями він виконує сигнальну функцію, сповіщає інших членів колонії про напад, мобілізуючи їх на захист.
Це приклад еволюційної самопожертви, що найбільш відомий нам на прикладі бджіл: загибель кількох особин чи десятків заради існування багатотисячної колонії. У дикій природі виживає не найсильніший, а той, хто найкраще пристосований до спільної оборони. І ці мурахи віддають своє життя, аби захистити колонію. Альтруїзм закладений на рівні ДНК. Як і у більшості випадків, їх основні вороги – це жаби, ящірки, павуки та інші види мурах. Але після першої атаки вибухаючої мурахи багато з них воліють обійти це гніздо стороною. У Camponotus saundersi навіть є поза попередження. Вони вигинають черевце догори, натякаючи: ще крок і я вибухну. Це один із найефективніших прикладів оборонної поведінки у природі, не лише у світі мурах, але й комах взагалі, що не може залишити без уваги та захоплення. Кампонотус не єдині мурахи, що здатні на екстремальні вчинки. У природі існують і інші живі бомби, наприклад, Colobopsis explodens – ще один вид з саморуйнівною атакою. А деякі мурахи з Південної Америки мають кислотні залози, які вистрілюють кислоту на ворога, не жертвуючи тілом. Мурахи камікадзе – це не просто курйоз природи. Це приклад того, як життя еволюціонує в найнеймовірніших напрямках, створюючи істот, які захищають одне одного ціною власного життя. Якщо вас вразила ця історія, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Попереду ще чимало вибухових відкриттів зі світу природи.